Привіт, дівчата і хлопці! Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про те, як не попасти при купівлі спальника з точки зору його температурних характеристик. Наближається зима, і питання теплих спальників для військових ставатиме все гострішим від дня до дня. Я думаю, що невдовзі їх будуть шукати всі – і військові, і їх родичі, і волонтери. Але проблема в тому, що далеко не всі з них добре розуміються на туристичному спорядженні. А в туристичних спальниках можна дуже легко зманіпулювати інформацію про температурні режими і під виглядом дуже теплого зимового спальника продати ледь теплий і ледь-ледь осінній. І одна справа, якщо це стається з туристом, який за власним бажанням йде десь в гори. Це теж дуже погано, бо це ризики для здоров'я. Але той турист якось в своєму наметі, закутавшись у весь можливий одяг в той спальник і ловлячи дрижаки, переживе безсну ніч, а на ранок скаже біс з ним з вашим походом, спуститься в цивілізацію, піде в теплу кафешку, вип'є теплого какао, сяде в теплу машину і поїде до теплого будинку. І максимум, що вилікує застуду або там запалення легенів. Це теж дуже недобре, але це одна річ. Інша річ – військові. Вони не можуть сказати, да біс з ним з вашим походом. Якщо йому дістанеться спальник е, такий з обманом, то він з тим спальником буде вимушений не спати і ловити дрижаки не одну ніч, і, можливо, не один тиждень, доки йому не дадуть інший або ще один. І тоді, по-перше, він вже не буде функціонувати як військовий, він не зможе виконувати свою роботу, він не буде відпочивати вночі. А по-друге, ризики шкоди для його здоров'я дуже-дуже сильно виростають. І навіть з'являється ризик смерті, тому що гіпотермія така штука, яку можна не помітити. Ти можеш лягти спати і вже просто не прокинутись. Відповідно, питання температурних режимів спальників для військових я сприймаю дуже серйозно. І я дуже сильно злюся, коли ним маніпулюють. Тож моя задача сьогодні навчити вас не попадатись на цю приманку дуже смачних температурних режимів за добру ціну і навчитись визначати правду про туристичні спальні мішки. Давайте почнемо зі стандартів. В світі існують два широко відомі стандарти вимірювання температурних режимів спального мішка. Старший стандарт E N один три п'ять три сім і новітніший I S O два три п'ять три сім. Різниця між ними є, але вона насправді не супервелика і для вас, якщо ми говоримо, що ви початківці, нею можна знехтувати. Просто не губіться, якщо десь побачите, що стандарт E N звертається більше до гендеру, тобто чоловік і жінка розрізняє, а стандарт I S O розрізняє cold sleeper поняття і warm sleeper, тобто той, хто сильніше відчуває холод, і той, хто менше відчуває холод. Але в загальному Ці два стандарти плюс-мінус однакові. І от кожен з цих стандартів при тестуванні спальника дає нам щонайменше три температури. Якраз ті три, що для нас є важливими в розрізі цього відео. Перша температура – це температура комфорту, так звана. Друга – це температура межі комфорту, або комфорт-ліміт, або ліміт її називають. І третя – це температура екстриму. І тут зауважте, хоча для нашої логіки, якщо ми думаємо про температури спального мішка, поняття ліміт і екстрім десь плюс-мінус схожі, насправді між ними прірва величезна. І це дуже важливо. Якщо ви оберете спальник за температурою екстрима, про яку ми зараз поговоримо, про її визначення, це буде величезна помилка для того, хто тим спальником буде користуватись. Що ж ці температури означають? Згідно стандартів, температура комфорту – це та температура, за якої за стандартом Е Н середньостатистична жінка, за стандартом I S O Cold Sleeper будуть спати в розслабленій позі, тобто десь там лежачи на спині, і не відчувати холоду, не прокидатись. Це буде приємний, здоровий, відновлюваний сон. Температура межі комфорту або комфорт-ліміт, або ліміт – це та температура, за якої середньостатистичний чоловік за стандартом Е Н або Warm Sleeper за стандартом I S O в позі, скрючившись в ембріона, теж буде спати, не прокидаючись, перебуваючи в так званому температурному еквілібріумі. Йому не буде холодно. Температура екстрима, я то маю зачитати з комп'ютера, щоб ви не придумали, що я вам придумую щось. Отже, це документ стандарту I S O два три п'ять три сім, і я лінк на нього залишу під цим відео. І він каже, що температура екстриму – це надзвичайно низька температура, де з'являється ризик шкоди здоров'ю через переохолодження. Перший пункт. Другий пункт – це точка небезпеки, яка може призвести до смерті. Тобто температура, небез... температура екстриму – це точка небезпеки, яка може призвести до смерті. Вам, мабуть, вже не сильно хочеться обирати спальник за температурою екстриму, правда? Але насправді це ще не кінець, адже стандарт I S O вимагає певного типу маркування спальників. І от він розрізняє не тільки ці крайні температури, але й ще проміжки, діапазони температур між ними. Наприклад, проміжок від, ну, скажімо так, адекватно теплої температури і до температури комфорту називається комфортний діапазон. Проміжок між температурою комфорту і температурою ліміту називається перехідний діапазон, тобто в ньому ви вже можете десь холод відчувати, якщо ви cold sleeper або середньостатистична жінка. А оця зона від температури ліміту до е, температури екстриму називається зона ризику. І цей стандарт вимагає, щоб під цією табличкою кожен виробник, хто тестує за цим стандартом, додавав фразу, що в зоні ризику буде сильне відчуття холоду і вже з'являються ризики переохолодження і шкоди для здоров'я. Тобто не десь далеко на температурі екстриму, якійсь такій ефемерній, а вже нижче температурі ліміту. Оце зауважте. Ще один цікавий факт, що всі ці температури вимірюються в ідеальних для манекену, який лежить в тому спальнику, умовах. Тобто ми вважаємо, що той манекен ситий, здоровий, невтомлений, він спить на дуже теплому килимку. Для стандарту ай ес о, здається, R-value килимка чотири з половиною. В реальних же умовах такого не буває. Ми завжди приходимо ввечері втомлені, якщо в поході, якщо військовий, він теж буде втомлений. Часом десь щось може не доїдаємо, часом поганий настрій, часом не допиваємо води. І в результаті всі ці наші показники, які виміряні в ідеальних умовах для нашого спальника, зсунуться в бік теплих температур. Але на який масштаб вони зсунуться, на який діапазон, я не можу сказати, бо дуже і дуже багато змінних на це впливають, і ніхто вам цього сказати не може. Тому оперують оцими стандартними температурами, а далі кожен, залежно від ситуації і залежно від власних якихось там відчуттів, ці показники коригує під себе. І само собою, що це може зробити вже тільки досвідчений турист. Тому недосвідченим туристам я завжди кажу, дивіться на ці температури і додавайте ще кілька градусів. Умовно кажучи, якщо спальник пише, що він на плюс два, то додайте вже три градуси і вважайте, що він на плюс п'ять. Гірше вам від того не буде. Але якщо спальник буде захолодний, от тоді вам буде непереливки. Окей, ніби зі стандартами розібралися. І стандарти – це круто. Водночас не всі виробники тестують спальники за цими стандартами. Як легко зрозуміти, чи спальник тестований за одним з цих стандартів? Якщо виробник використав один з цих стандартів, він обов'язково про це похвалиться. І це буде поруч з температурними характеристиками спальника на самому спальнику. Там буде або дописано E N один три п'ять три сім, або ай ес о два три п'ять три сім. Якщо ви тих показників не бачите, то тут же залежить від того, а наскільки добросовісний є виробник спальника. Бо ці тести дорогі і маленьким виробникам їх робити немає сенсу, інакше їхні речі будуть коштувати дуже-дуже дорого. Якщо вони добросовісні, як вони діють в такому випадку? Вони знаходять на ринку схожий за конструкцією спальник і за наповнювачем, і за кількістю наповнювача, який тестований за стандартами, беруть інформацію з нього і перевіряють її на своєму спальнику власними тестами. Тобто виходять десь в поле, в ліс, в гори і ночують за тих температур. І якщо треба, ці показники коригують. В результаті вони отримують температури комфорту ліміту, вони є не такими точними, як на не такими точними, як на тестованих спальниках, але достатньо точними. Температура екстриму зазвичай, якщо вона там і вказується, то вона береться так, десь зі стелі, тому що, знову ж таки, точно її ніхто не виміряє. Її просто беруть з того спальника аналога і ліплять на свій. Часом температури всі ліплять просто зі стелі. І тоді вже треба спальник ретельно аналізувати. Я думаю, що в умовах оцього хаосу виборів зимових спальників буде дуже багато нетестованих спальників, які вам доведеться аналізувати. І ми зараз до того дійдемо, але спершу маємо поговорити про ті фантастичні маніпуляції, які з осіннього спальника роблять суперзимовий. Все насправді дуже просто. В туристичному світі, коли називають спальники або коли рекламують спальники, то всі поважні бренди, які дбають про своїх користувачів, використовують в тій рекламній продукції або в найменуваннях чи то температуру комфорту, чи то температуру ліміту. Ніколи і ніхто з них не використовує для маркування температуру екстриму. І, відповідно, вся світова спільнота привчилася. Якщо ми бачимо, приміром, напис «спальник на плюс п'ять градусів Цельсію», то ми розуміємо, що в плюс п'ять нам в ньому буде тепло. Якщо ми бачимо напис «спальник на мінус вісімнадцять градусів Цельсію», ми теж розуміємо, що ага, в мінус вісімнадцять нам буде в ньому тепло. Фішка в тому, що не всі виробники добросовісні і не всі продавці добросовісні, тому часом можна попасти на те, що спальник маркується або рекламується за температурою екстриму. Це для мене звучить взагалі щось неадекватне, абсолютно, але або через незнання, або спеціально такі дії провадять. Для того, щоб ви краще зрозуміли, чому спальник не можна маркувати температуру екстриму, давайте подивимось на тестований за стандартом Е Н спальник Trim Highlander. Це дуже популярний в Україні спальник і не дарма. За свою ціну для туристів він досить непоганий. В нього температура комфорту плюс два градуси Цельсію. Температура межі комфорту мінус три градуси Цельсію. Температура екстриму мінус двадцять градусів Цельсію. І давайте тепер уявіть собі, як військовий в мінус двадцять градусів Цельсію використовує спальник, який насправді створений на плюс два градуси Цельсію, в крайньому випадку на мінус три в ідеальних варіантах здоров'я того військового. Я, наприклад, цього собі навіть уявити не можу. Щоб приблизно це так собі нап'яти на голову, уявіть, що температура за вікном плюс двадцять два, ви виходите, вдягаючи футболку, шорти, а там нуль.
Оце десь те саме відчуття, що буде відчувати той військовий, який за цих умов має ще спати і ще відпочивати. Тобто, ще раз, використання температури екстриму в рекламних матеріалах – це абсолютний нонсенс. І такого взагалі ніхто не має робити. Якщо ви бачите, що хтось таке робить, робіть сміливо зауваження. Тепер давайте зрозуміємо, а як нам, що нам робити з тими спальниками, які так марковані. Перше, дуже просто. Якщо ви бачите в маркуванні спальника тільки одну температуру, попросіть виробника або в продавця інші температури тестувань. І бажано з документами, які підтверджують ці тестування. Якщо вони кажуть, що ми так десь прикинули на око і це такі температури, це теж окей, це означає, що вони якось прикидали. Якщо вони взагалі не дають інших температур, це має вже натякнути вам на те, що ага, щось тут не так, і треба проводити дослідження далі. В будь-якому випадку, коли ви стикаєтеся зі спальником, що не має рейтингу Е Н, не має рейтингу ай ес о, то вам треба вже розбиратися в його конструкції. Ви питаєте виробника або продавця, які утеплювачі в тому спальнику і яка їх кількість. Бо утеплювач синтетичний завжди вимірюється в грамах на метр квадратний, популярні утеплювачі. І в результаті ви можете знайти тестований спальник аналогічний на ринку з такою кількістю утеплювача і зрозуміти тоді, чи той спальник, який зараз перед вами, дійсно відповідає тим температурам, які заявлені. І оскільки різниця між температурою ліміту і температурою екстриму шалено велика, то оці такі, як це, то обманом знову ж таки не назвеш, бо це ніби правда, але це такі маніпуляції інформацією будуть легко помітними. Бо, погодьтеся, плюс два і мінус двадцять – це дуже-дуже різні температури. І це перший крок. Далі ви маєте подивитись на інші складові спального мішка. Бо спальник ковдра прямокутної форми не буде так добре зігрівати, як спальник кокон. В ньому треба більше простору прогрівати тілом, більше роботи виконує тіло. Плюс спальник з наскрізними швами ніколи не буде таким теплим, як спальник без них. Бо наскрізні шви – це як місточки холоду, через які це все тепло тепло витікає. І чим холодніше, тим більше тепла буде витікати через місточки холоду. Якщо ж в спальника теплі шви, тобто такі, що не є наскрізними, ситуація буде зовсім іншою. Тобто, знову-таки, якщо ви бачите зимовий спальник і в ньому холодні шви, знайте, що це не зимовий спальник. В зимовому спальнику холодних швів не має бути. Він не буде добре працювати. І відповідно таким аналізом конструкції спальника ви можете приблизно зрозуміти, а чи правду вам говорить продавець, чи правду вам говорить виробник. Інших варіантів, як визначити температурні діапазони спальника, на жаль, немає. Ви ж не будете їх просто так віддавати там бійцям і казати, ну ви протестуєте, а там подивимось. Ну це, на жаль, не дуже добрий результат. Принаймні в цьому випадку, коли ви і близько не знаєте, який температурний діапазон в того спального мішка.
Тепер давайте розглянемо кілька важливих аспектів, без яких теж нікуди. Перше, якщо ви будете шукати дійсно зимовий синтетичний спальник для військового, то ви швидко зрозумієте, що це дуже складно зробити. Тому що, по-перше, їх дуже мало, прям зимових синтетичних спальників десь так на мінус п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. По-друге, вони рідко з'являються в наявності, і по-третє, вони шалено дорогі. Що робити в такому випадку? Адже ніби хочеться якось тому військовому не дати змерзнути. Так само, як і з одягом. Нам стає холодніше, ми вдягаємо ще. Так і тут ми комбінуємо кілька прохолодніших спальників, щоб досягнути необхідного рівня теплоізоляції. Як дізнатися, скільки яких спальників скомбінувати? Так само способом порівняння. Ми шукаємо на ринку спальник, який задовільняє наші вимоги по теплоті, і він є тестованим по стандартам. Дізнаємося, скільки в ньому утеплювача і якого, і з подібних утеплювачів складаємо такий самий пиріг, щоб в сумі ми отримали ту саму кількість утеплювача. Часом кажуть, що можна ще зважати на те, що військовий буде спати, скоріш за все, в одязі в своєму спальнику. Але зауважте, що, скоріше за все, той одяг буде брудний, він буде вологий і він не буде так добре тримати тепло. Тому я б особисто на одяг не зважав, а далі вже ваша справа. Щодо БУ спальників, тих, що вже були в використанні. Тут знову-таки треба бути обережнішими, бо синтетика не так добре, як пух, зберігає свої властивості з часом. І при активному користуванні синтетичний спальник за кілька років втратить дуже сильно в своєму температурному режимі. А коли ви купуєте спальник, ви, на жаль, не знаєте, а як сильно він експлуатувався. І випадки бувають дуже різні. Часом там вже утеплювач просто стиснутий в ніщо, але на спальнику ж досі пише якісь там казкові показники. Тому з цим, ну, проявляйте уважність. Експериментувати можна, але якщо ви вже бачите, що вам спальник прийшов такий собі невідомий, то не відправляйте вже його бійцю. Краще його викиньте, спаліть, не знаю, що ще з ним зробіть, але не робіть так, щоб боєць там десь на фронті ризикував своїм здоров'ям. І також пам'ятайте, що спальник – це тільки пів справи. Спальна система складається зі спальника, який гріє зверху і з боків, і спального килимка, який, е, спального? Туристичного килимка, який гріє знизу. Спальник знизу гріти не буде, бо утеплювач спальнику під користувачем зминається, з нього все повітря витискається, а саме повітря є теплоізолятором, а не сам утеплювач. Відповідно, яким би не був у вас теплим спальник, якщо у вас поганий килимок, ви все одно будете мерзнути, все одно ви не будете спати, все одно ви не відновите свої сили. Тому на зиму бажано комбінувати килимки так, щоб отримати оцей показник R-value бодай чотири. Класична пінка – це одиничка, пінка Термарест хвиляста – це десь двієчка з невеликим. Тобто або дві пінки Термарест, або їх аналогів, або досить багато звичайних пінок.
Та це незручно носити, та це десь незручно складати, розкладати, але це здоров'я. І якщо вже боєць сам для себе вирішив, та ну його, я краще ризикну здоров'ям, то його справа. Якщо ви такі штуки готуєте для бійця, ви не маєте права вирішувати за його здоров'я. Тому ви маєте бодай попередити його. Хлопче, тримай тобі або дівчино, тримай тобі суперкрутий теплий спальник, але, будь ласка, подбай ще про килимок. Або скажи мені, що в тебе поганий килимок, і я тобі дістану кращий. Бо з одним теплим спальником не буде добра. На сьогодні, начебто, це, друзі, все. Якщо у вас залишаються питання по цій темі, будь ласка, їх задавайте. Слідкуйте уважно за температурними характеристиками спальників для військових, особливо на холодну пору року. І якщо вам якась консультація потрібна, то знову ж таки спробуйте залишити запит в коментарі. Якщо я знайду час, я обов'язково вам відпишу. Можливо, хтось з глядачів відпише вам і ви отримаєте потрібну інформацію. Наразі це все. Дякую за перегляд і щасливо!